Ми розкажемо про першу військову осінь і про людей, завдяки яким Україну не перемогти.
Мене звати Вадим, я власник невеличкого бізнесу, тобто то інтернет-магазин з мотоекіпіювання. Ну, я з маличку був мотозалежною людиною, так воно в мене і вийшло в житті. Зі всією відповідальністю можу сказати, що я волонтер. Ну, не було жодного дня за ці, там, скільки вже 8 місяців, да, війни, щоб я щось не робив на покращення ситуації в своїй країні, а взагалі-то в своєму місті. Да, то, ну, кожного дня я їжу вожу військовим, щось будуємо, щось замовляємо, щось десь домовляємось там з фондами. Ну, тобто я волонтер.
Волонтерський рух в Україні під час війни дійсно є безпрецедентним. Тож як він народжувався і з яких неймовірно різних облич складається?
Я розумів, що треба щось робити. У нас на цирку об'явили, роздають зброю. Ну, тобто ми там з друзями пішли ту зброю отримувати. І, ну, ми ж не розуміли, завтра вони тут в Запоріжжі будуть, чи не завтра, чи коли. Ну, тобто ми готові були захищати наше місто, пішли отримувати зброю. 2 дні ми там простояли, нічого ми не отримали, бо, ну, якби спочатку роздавали, потім не сильно роздавали, а потім зовсім позабирали ту всю зброю. От, я зрозумів, що треба щось по-іншому починати робити. Мислі глобально, дійствуй локально. От, ми поїхали робити оборонні споруди нашого району, тобто Дніпровський район. У нас тут мости, і ми поїхали укріплювати мости. Ну, тобто, щоб вони з лівого берега на правий берег не пройшли. От. Ми просто поїхали в мішках з власними машинами, набирали в мішки пісок і то всі барикади ті робили. От, і там з одним, з другим, з третім познайомилися, тобто там у нас організувалася якась там компанія своя з хлопцями. От. І ми там один об'єкт зробили, другий, третій, то ми робили на власний розсуд. От. А потім вже під'їхали до нас там співробітники СБУ, там воєнком наш Ігор. І, ну, то вже ми вже почали там більш так Такі глобальні об'єкти, тобто теж залізобетонні конструкції. Перший бліндаж, до речі, ось цей, куди ми зараз підемо, ми робили, ну, мабуть, два тижні, може, 2,5 тижні робили. Робили ми з моїми хлопцями, от ті 15 хлопців, які в моїй волонтерській організації. Це ми не будівники, тобто ми то робили, як ми, ну, чисто логічно, як ми то вважали за потрібне. Другий бліндаж ми зробили за день. На початку війни всі дуже згуртувалися, всі, ну, тобто, ну, треба було там, хлопці, треба там будувати то-то, то-то. Так щолкаєш, і 50-100 хлопців приїжджає і роблять все, що скажеш. От, трошки згодом воно так подостило, всі звикли з тією думкою. І, ну, до речі, от моя волонтерська організація, да, і от у нас було 15 хлопців, з котрими ми на початку війни будували ті всі об'єкти, будували ми їх під протекціонізмом військових, і військові, і СБУ, і, ну, тобто вони казали, де, що і як будувати, ми то будували. От. Але от з 15 хлопців моєї волонтерської організації наразі я зараз один працюю. Дуже багато хлопців, ну, моїх, вони заводчани, тобто на заводах працювали. На початку війни заводи не працювали, тому вони так само шукали, де бути корисними. Тобто ми так от це і ось працювали. Але зараз заводи працюють, і всім треба годувати свої сім'ї, і всі, ну, половина точно хлопців вийшла на роботу, тобто вони по змінах працюють, вони фізично не можуть допомагати. Одна треть пішла хлопців моїх воювати. Тобто, от коли вони відчули, що вони вже не такі корисні отут, як волонтери, от, вони пішли і, ну, воюють.
Цікаво, як жили в цей час такі великі міста, як Запоріжжя. Як відчували і як поводили себе люди.
Запоріжжя жило ще місяць тому звичайним життям. Перші 2-3 місяці війни вони пройшли, люди якось адаптувалися, да, і, ну, що треба жити далі, да, треба родини годувати. Тобі ж люди пішли на роботу, почали знову там свій бізнес якийсь маленький там відкривати, робити щось. Ну, тобто жили звичайним життям. От, але все змінилося от, зовсім недавно. Це коли Ракети С-300 почали прилітати по багатоповерхівках, по частному сектору, і ось тоді люди відчули вже не на словах, а от на, як то кажуть, на собі, на своїй шкірі, то що то справжня війна. Повністю стойка, повністю під'їзд завалений. Ну, ви ж розумієте, всі, хто там був, то всі загинули. Всі.
Це вночі, да? Це спали люди?
Це два часа ночі було, пів району наступний день виїхало. Бо, ну, люди почали розуміти, що то вже, ну, то війна прийшла. Все зараз, ну, город став пустіший, багато виїхало, бо в нас було дуже багато переселенців. От. Тобто ті переселенці, їх взагалі-то особо нічого не тримало тут. Да? А коли ще почалося у нас тут такий ракетопад, скажімо, то вони поїхали в першу чергу. Люди, які мешкають, ну, поруч з епіцентрами прильотів, да, тобто це сусідні дома, райони, де поприлітали ракети, от, і де було багато жертв, поранених, загиблих, то ті райони найбільше спустіли. Тобто повиїжджали люди, або, ну я не кажу, повиїжджали взагалі з країни, але вони повиїжджали десь по дачах, по сілах, за місто повиїжджали, бо, ну, так, такий період був дуже щільно. У нас кожного дня, кожної ночі щось прилітало, щось руйнувалося.
Що спонукає величезну кількість людей включитись і робити щось для того, щоб Україна встояла, щоб Україна перемогла? Чому Вадим робить те, що він робить?
Я роблю це, бо, ну, по-перше, як це не банально звучить, це має хтось робити, да, і то моє особисте відчуття, що я маю щось робити, да, я не воюю зі зброєю в руках, да, але вважаю, роблю не менш важну таку місію, да. Я хлопцям допомагаю, ну, всім, чим можу, да, то і, там, і джипи, пікапи, там, всілякі прибори там, нічного бачення, тепловізор, ну, тобто все-все-все, там, від продуктів харчування, да, до спальних мішків там, зимових, і, ну, все. Тобто дуже-дуже багато хлопців, яким ми допомогли.
Волонтери виявилися надзвичайно гнучкими. Протягом війни справи, якими вони займаються, виклики, які вони вирішують, не раз радикально змінюються, щоб дати відповідь на потреби сьогоднішнього дня.
Я зараз більше допомагаю військовим, то приганяю пікапи, джипи. Я, звісно, не притула, але вже там десь 7-8 пікапів, джипів привіз. Ну і так само там всяка гуманітарна допомога, там Тепловізори купляємо, спальники зимові. Ну, тобто все, що замовляють, все допомагаємо, привозимо. Моя дуже проста схема. Я спочатку лише по своїх знайомих друзях, ті, хто знають, що я копійки чужої не візьму, я дзвонив, наприклад, в Штати, в Америку я дзвонив там, своєму другу Роману. Роман, привіт. От, коли військові дуже просили, це саме початок війни, тепловізор просили. От, я дзвонив Роману, він, ти ж казав, хочеш бути корисним, треба тепловізор. Каже: Вадос, скільки треба грошей? Я кажу, $1800. Він каже, під'їдеш завтра на Бородинський, тобі віддадуть $2000, купляй тепловізор. Потім зі всякими благодійними організаціями ми почали заводити контакти, то і так само за кордоном. Велика Британія нам дуже допомогла, Красимір Красовський, так само привіт. Так само благодійний фонд «Добра справа» нам от, наразі от прямо зараз допомагає. Тобто то робляться офіційні запроси від військових, я це все роблю з військовими, согласовую, що їм треба, які машини треба. От. І по цим благодійним фондам розсилаю, у кого є яка можливість, чим допомогти.
А іноді ось такі, здавалося б, звичайні люди тебе вражають вкрай.
Ми з дружиною завжди мріяли мати власний будинок, да, і останніх там, ну, мабуть, десь роки три збирали ті гроші, ну, щоб купити приватний будинок. Але з початком війни дружина з дітьми уїхала до Польщі. Да? Ну, я вирішив, що так буде безпечніше для них. І в мене будуть більш розв'язані руки. От. І коли вона повернеться і запитає, а де всі ті гроші, що ми збирали, я їй привезу по всіх бліндажах, що ми будували, і покажу, ось тепер у нас дуже багато будинків, але під землею так. <laughs> Гроші ми заробимо завжди, якщо будемо живі і цілі, розумієте? А от ось, щоб залишитися цілими і живими, то мають люди щось робити. Да? І от я намагаюся, я не можу вбивати людей, да? Я не можу поїхати на війну, але я хочу як можна більше зберегти людей. Ну, то моє таке особисте ставлення до війни. Я дружині сказав, що у нас тепер є будинок на 33 чоловіки, а не тільки нашу родину. У нас тут є все: світло, вода централізована, є все. Тут 200 метрів, я закопав 200 метрів шлангу, щоб воду провести сюди. А чому вода потрібна? Бо тут стиральна машинка, їй треба <laughs> давлення, щоб стиратися. Да.
Всі військові, котрим я допомагаю, там всім цим, ну, все, що допомагаю, вони, ну, я ж казав, спочатку не вірять, що то безплатно. Я говорю, ні, хлопці, я говорю, ну, то ми робимо то безкорисно. Він, як ми можемо віддячити? Я говорю, хлопці, оце інше питання, віддячити можете. Я говорю, після війни хочу зробити музей, тому якщо є якісь трофеї, якісь артефакти військові, ну, мені передавайте, то в мене вже їх дуже багато зібралося. У мене і ці короби з-під інлавів, і збиті крилаті ракети є, і гради. Ну,
Просто емоції переповнюють, наскільки все якісно було зроблено з любов'ю, навіть сходи бетонні знаходили, робили. І розумієш, мінімум це в 100 разів просто покращує життя нашим військовим. Не уявляю, як би це могло бути без допомоги волонтерів.
кроваті. Це наш Сергій Арапетович, головний кухар. Коротше, оце тут столи, тут у нас отакий самовар є постійно, окріп є. Так само провели сюди воду, бойлер висить, там вся гаряча вода, газ. Ось ми тут КПшечку загнали. КПшка – це кухня польова армійська.
Цікаво, як змінюється ставлення до Бога у таких ситуаціях, взагалі у військовий час.
Моє не змінилося, я віруюча людина. І до війни був. Навіть коли ще моя дружина і дочки були зі мною, і коли були повітряні тривоги, і на початку війни це особисто на діточок дуже так ну, негативно на них це влияло. І я кажу, донечки стали, помолилися, і навіть ракета, якщо прилетить, весь дом рухне, а ми залишимося цілі. По мені не скажеш, що я там віруюча людина, да, розумієш? Але коли заходить за те розмова, то в мене дуже таких провокативних питань часто задають, і я, ну, в мене з часом вже сформувалися такі, ну, відповіді на ті самі провокативні питання.
А моє провокативне питання, чи є війна часом можливостей?
Зробити ті всі реформи, які були незручні або недоречні. От зараз все доречне, все, от, роби, що хочеш, будуй з нуля.
Світ, який спостерігає за нами, намагається зрозуміти, як нам тут, страшно чи ні.
Шляхи Божі непередбачувані. Я навіть з дружиною своєю спілкуюся, і вона мене питає, от там ракета прилетіла по Запоріжжя, вона мені каже, тобі, ну, що не страшно, чому ти не їдеш в Запоріжжя? Я кажу, розумієш, якщо прийшов мій час, То я ні в якому бункері, ніде не під землею, ніде, ну, ні за границею, я ніде. Ну, то мій час прийде, мене та ракета знайде. А якщо він не прийшов, я ж опять-таки кажу, вона в 5 метрах від мене прилетить, а я залишу живий. Тому, ну, це моє особисте ставлення.
Світ, який спостерігає за нами, намагається зрозуміти, ми віримо в перемогу чи ні.
Як би то пафосно не звучало, але нас не здолати по одній той причині, тому що, ну, наш народ намагаються знищити. І у нас немає вибору, розумієте, у нас немає альтернативи. Нам, ну, все одно треба то робити. І, тобто не ми нападали на ту страну, да, а вона на нас напала. Тому наші діти сидять по підвалах, ховаються по заграницях, так, і тому перемога буде з нами 100%.
А поки війна триває, ми повинні щось робити, щоб цей день настав і настав скоріше. Що ви зробите в день перемоги? Які плани на цей день у Вадима?
Ну, я просто скучив за своєю сім'єю, я їх 8 місяців вже не бачив, дружину з дочками. І, мабуть, я перше, що я зроблю, то куплю мотоцикл і поїду в якусь подорож і поїду до своєї родини.